Усім доброго дня, знаходжусь на території свого товариша, не забувайте підписуватись, коротше. Вієм сою. Комбайн поки стоїть, но вчора були дощі, коробочка теж, ну вже бачите, плівками понакривано, вже більше половина сої перевіяна в складах там. Коротше, отак, наприклад, хочу підняти таку тему. Чогось ми про виробника думаємо. Ну, наприклад, я про виробника думаю. Зараз покажу сою, яку я вію. Можна задатися питанням, для чого я її вію, так? Ну, чиста соя, правильно? Ну, грубо говоря. Там де-не-де бобики є, ну то таке, це з великої партії вже. Ну, тако взяти, чистенько. Але дуже багато виробників, походу, бідкається із-за того, що в них вальця, походу, стараються. По причині пилюки. Бачите? А вон є на завідка зверху димоход такий, я на нього говорю, вон він. Бачите, з нього йде пилюка. Ну, вам може не видно. Ну, трошки за завом видно, вон йде пилюка. Щось я думаю про виробника, а виробник про нас не думає. Опустив ціну, походу, до 300 доларів. Хоча в нас якби нічого не помінялось, ні газ, ні світ. Була по 500 до жнив. Переробляємо її. Жмих по 18 тисяч, да? Отход від сої. Ну і в Європі олія теж дорожча. Подорожала. Ну ладно, Бог з ним. Той, хто в мене буде забирати сою, той буде довольний. Тому що в ній не буде пилюки. І буде нормально, їхні вальця будуть нормально працювати набагато довше. У мене є там пару виробників, з якими я там спілкуюся. Сама більша основна проблема — це пилюка в сої. Більшість, звісно, молотять сою зразу з-під комбайна, валять її на переробку, а потім задаються вопросом. Ну, типа, переробники, бляха, вальці, вальці накриваються. Ми самі знаємо, що вальці бояться пилюки. Дуже швидкий знос. Зараз я постараюсь увеличити, там показати. А, видно, да, як пилюка є? Бачите? Ну, її небагато, так щоб аж сказати, але все одно ми її відбираємо. Тобі ж людина, яка купить нашу сою, мою сою, буде довольна. Ось такі от діла. Понакривали, тому що мали бути машини. Ми не дуже спішимо продавати її по 300 доларів і не будемо. Підросте там опять до 450, 400, хоча би будемо продавати. А так поки складіруємо, віємо зараз, там будемо складувати. Що такі от справи. Можна таку сою не віяти, самі бачите, да? Зараз вам увеличу.
Ну, вона, грубо говоря, чиста. Але є трошечки пилюки. Заодно й бобики ті відберуться. Потім вже не хочеться йти піднімати плівку, яку ми там понакривали. Зараз покажу вам шпака. Кукушка, кукушка, сколько время? А, шпак, це мій товариш теж виглядає. Сховався. Ну, щоб ви поняли, зараз керівники, походу, господарств в завах сидять, а голови фермерського господарства в тракторах і в комбайнах. Так ми працюємо. Ну нічого, не здаємося, все до перемоги. Не забувайте підписуватися. Так що це вже ось до зараз, в принципі, сьогодні ще свято Покрова. Це вже ось до сьогодні ми будемо закінчувати, тому що там ще є пару куч, які треба, можна вже було віяти і когітувати сюди, готувати там до перевезення на склади або до відгрузки, але вже вон сонечко, в принципі, таке сідає. Так що такі справи. Всім пока.